Сьогодні ми поетапно покажемо, як самостійно обслужити кондиціонер, щоб у розпал сезону не витрачати час у чергах на сервіс. Додивіться відео до кінця, там ми покажемо метод, як перевірити, чи не забитий дренаж кондиціонера, щоб у майбутньому уникнути його протікання. Вимикаємо живлення кондиціонера, відкриваємо верхню кришку, дістаємо фільтри, знімаємо додатковий фільтр у разі наявності. Очищаємо фільтри під проточною водою або у ємності з водою. Протираємо вологою ганчіркою пил з корпусу кондиціонера. Перевіряємо, чи не забитий дренаж. Беремо пляшку з водою та обережно виливаємо її на теплообмінник методом, показаним на відео. Якщо вода потекла з трубки дренажу, який знаходиться біля зовнішнього блоку, це означає, що все добре. Якщо ні, значить ваша дренажна трубка забита і без майстрів сервіс не провести. Наступний етап. Очищені фільтри встановлюємо на місце та закриваємо кришку кондиціонера. Перевіряємо пульт на наявність батарейок. Вмикаємо кондиціонер, щоб перевірити його роботу. На цьому можна закінчити саме звичайне сервісне обслуговування кондиціонера. Але якщо ви готові йти далі, у другій частині відео ми покажемо, що потрібно робити.